Чи замислювались ви, що є найгіршою рисою людей? Що травмує суспільство зсередини, провокуючи нескінченну ланку страждань та несправедливості? Жорстокість – одна з найгірших людських рис. Вона може проявлятися в багатьох формах – від знущань і переслідувань до фізичного та ментального насильства. В цьому відео я хочу пролити світло на негативні наслідки жорстокості, як для жертви, так і для злочинця, і заохотити вас прагнути до більш співчутливого та чуйного світу. Я розкажу вам історію, яка залишає шрами в серці і спонукає замислитись над темними аспектами людської природи. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року сімнадцятирічна Дзюнко Фурута була викрадена та утримувана в полоні групою підлітків. Над нею знущались, ґвалтували, піддавали страшенним тортурам. І все це відбувалося протягом сорока чотирьох днів. Вона ніби опинилася в пеклі. Героїня цієї історії неодноразово благала зловмисників вбити її та покінчити з цим, але їм було все одно. Врешті-решт, четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, після того, як вона зіграла з ними в маджонг та перемогла, кривдники почали катувати її за це і, не розуміючи, наскільки тяжкими були поранення, не одразу усвідомивши, що сталося, ненароком вбили її. Ця надзвичайно жахлива трагедія сколихнула націю та поставила питання про природу жорстокості в нашому суспільстві. Те, через що вони змусили пройти цю бідну дівчину, це максимально низький, огидний та жалюгідний вчинок. На мій погляд, такі люди не мають права існувати в суспільстві і взагалі мати хоча б якесь світле майбутнє. Мене справді дивує те, що в них абсолютно відсутня емпатія. Тобто навіть якщо уявити, що вони розуміли, наскільки Дзюнко було погано, вони все одно продовжували знущатись. Для них набагато важливіше отримати задоволення, ніж поспівчувати іншому. Мабуть, вас цікавить, чому деякі люди чинять такі жахливі речі, навіть розуміючи, що їхні дії можуть завдати незворотної шкоди. Чому дехто віддає перевагу своїм власним бажанням, навіть якщо це може зашкодити іншим? Я пропоную розібратися в цьому питанні. Для початку потрібно зрозуміти, що таке емпатія. Простими словами, це здатність поставити себе на місце іншої людини. Люди, в яких вона повністю відсутня, частіше за все психопати.
Тобто одною з причин жорстокості в нашому суспільстві можуть бути такі особи, які банально не здатні співчувати. Вони схильні до агресивної поведінки, маніпуляцій і нехтування моральними нормами. Звідки беруться психопати? На цей рахунок поки що немає достовірної інформації, але є багато теорій. І сама правдоподібна з них говорить про те, що найчастіше це може бути вродженою патологією, яка може посилювати свої прояви в підлітковому віці. Таким чином, ми можемо прийти до висновку, що на цю причину майже неможливо вплинути. А от щоб зрозуміти іншу, не менш важливу причину жорстокості, я пропоную розглянути дослідження дві тисячі двадцять першого року, в якому вчені провели експеримент над тисяча чотирьохсот шістдесятьма п'ятьма підлітками у віці від п'ятнадцяти до двадцяти років. Метою цього експерименту було виявлення закономірностей між знущанням над ними, серед яких глузування, фізичні напади, сексуальні домагання, агресивне виховання з криками та ляпасами, та бажанням жертви зробити відповідний акт жорстокості. Результати експерименту виявились доволі цікавими. У більшості підлітків був виявлений прямий зв'язок між булінгом по відношенню до них та фантазіями про те, як вони нашкодять фізично чи психологічно іншій особі. Також спостерігається кореляція між кількістю знущань над підлітками та, відповідно, їх думками про насильство. Після кожного такого випадку ймовірність зростала приблизно на вісім відсотків. І також було з'ясовано, що такі чинники, як брак грошей чи розлучення батьків, тобто так звані несприятливі життєві ситуації, не показали взагалі ніякого впливу на фантазії опитуваних про насильство. Постає питання, чому після актів жорстокості над особою в неї з'являються думки, про які ми говорили вище? Мануель Айснер, професор кримінології в Кембриджському університеті, який досліджує історію міжособистісного насильства, говорить: один із способів думати про фантазії – це коли наш мозок відпрацьовує майбутні сценарії. Посилення насильницьких фантазій серед тих, хто зазнає знущання або жорстокого поводження, може бути психологічним механізмом, який допоможе підготувати їх до майбутнього насильства, розповідає професор. Також він додає, ці фантазії наносити удари іншим можуть сягати глибокого коріння в історію людства з часів, коли суспільства були набагато більш жорстокими, а відплата або її загроза була важливою формою захисту. Тобто є вірогідність, що у нас ще з давніх часів закладено такий хід думок після відповідних актів жорстокості. На мій погляд, це цілком логічно, бо якщо ти будеш в голові прокручувати можливі сценарії насильства, ти завжди будеш психологічно готовий до таких ситуацій і зможеш набагато простіше і швидше прийняти вірне рішення, замість того, щоб бути в ступорі.
Тож, повертаючись до теми, як ми можемо вплинути на кількість жорстокості в нашому світі? Напряму ніяк. Ми не можемо просто змусити людей вчиняти правильно, але кожен з нас може вплинути на себе та змінити свої дії. І якщо буде більше позитивних прикладів, то людям буде легше змінити себе і поводити себе справедливо. Як ви можете це зробити? Я вирішив розбити спосіб на декілька етапів. Перше – це розуміння емпатії. Як ми говорили вище, це вміння відчувати та розділяти почуття інших людей. Вона будується на повазі, тобто вам потрібно поважати своє оточення та намагатися ставити себе на їх місце. Те, як ви ставитесь до інших, вплине на ставлення до вас самих, і світ навколо вас вже стане краще. Друге. Активна позиція. Не будьте пасивним, коли бачите проблему. Намагайтеся допомагати іншим. Неважливо, фізична допомога чи словесна підтримка. Маленькі вчинки можуть мати величезний вплив. Третє. Позитивне спілкування. Виражаючи свої думки, не забувайте, що слід думати про те, чи не несуть вони шкоди співрозмовнику. Фраза, сказана згарячу або не подумавши, може відкластись в пам'яті і відвернути від тебе людину. Всі ці кроки, мабуть, здаються вам занадто малими, але повірте, разом вони можуть досить суттєво вплинути на наше оточення. Пам'ятайте, що кожен з нас має силу змінювати світ. Давайте робити його кращим місцем разом. Не забудьте поділитися цим відео з друзями та родиною, щоб поширити це важливе повідомлення. Також, якщо у вас є бажання дізнатися повну історію про бідолашну Дзюнко Фуруту, можете перейти за посиланням в описі на наш телеграм-канал та підписатися. Там буде ще багато цікавого контенту в майбутньому. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!